Нації. Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І одна з задач, робіт, які виконуємо і ми, і купа інших побратимів по всій Україні. Ну як по всій Україні, по територіях, де є така можливість. Так, це настаруємо ремфонди. Настаруємо ремфонди з різних добитків, недобитків і трофейчиків, там, отакого плану техніки, так, на якій знаходимо все, що бодай якось може бути відновлене, відреставроване і повернуте до життя в той чи інший спосіб, прямо чи опосередковано. Ну і от, з-поміж іншого, такого плану речі насправді дуже і дуже цінні, тому що у вмілих руках, у досвідчених і вмотивованих руках правильних українських ремонтників це все набуває другого, третього, п'ятого, десятого життя і продовжує захищати Україну. Ну, точніше, конкретно як в цьому випадку, воно не продовжує захищати, воно починає захищати, тому що це конкретно російський танчик, який так конкретно їхав сюди окуповувати, тероризувати і загарбувати. Це йому, на щастя, не вдалося. Працюємо, тримаємо стрій і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.